Дуже важливі питання сьогодні вирішуються на рівні уряду, і прем'єр дав відповідні доручення для того, щоб максимально сприяти роботі обласних державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування. І для нас дуже важливо, щоб ті основні стратегічні завдання, які сьогодні стоять перед країною і визначені завданнями бюджету 2015 року, позицією уряду, президента України, звичайно, дуже важливо, що вони будуть озвучені сьогодні, значить, з вуст безпосередньо міністра. Для нас це позитив, тому що є питання, які потрібно обговорити, і наші люди, вони, скажімо так, розуміють, що реформи йдуть, і реформи набирають оберти. І, звичайно, для багатьох представників місцевої громади, особливо це, скажімо, органи місцевого самоврядування, нижчі ланки, їм дуже важливо чути це безпосередньо з боку представників уряду. У нас два бездотаційних бюджети – це місто Луцька і Луцького району. Значить, бюджети, які повністю на самофінансуванні, і ще й місто віддає 10 мільйонів, значить, в державний бюджет. Я розумію, що це, в принципі, перші кроки, коли держава показала, що ви можете самостійно, самі, значить, знаходити відповідні ресурси і забезпечувати себе. Дуже багато потрібно зробити зараз по внесенню змін в відповідні законодавчі акти, нормативні документи, щоб посилити значимість місцевих бюджетів. Ми з вами це говорили в Києві, коли місцеві ради, сільські, селищні, значить, районні ради зрозуміють, що вони мають ресурс, який знаходиться в них, його потрібно просто використовувати, цей ресурс. Ми в рамках цього підготовили відповідні пропозиції. Зараз ми закінчуємо зробити оці папочки, як ми з вами домовлялися, для кожного міністра по напрямку. Ми ці документи передамо вам, ви їх як член уряду передасте вже міністрам. Значить, пропозиції Волинської області, які будуть відноситися до сфери діяльності кожного міністерства, ми сформуємо окремо з врахуванням напрацювань з депутатським корпусом, ті пропозиції, які йдуть від регіональних наших структур управління. І було б дуже бажано, якби вони були враховані під час перегляду бюджету 2015 року.